От знайшов грибничку на сорок три штуки, сорок три білих. Ну, ще було десь плюс-мінус десять лисичок, плюс-мінус. От сорок три білих знайшов в одному місці грибниці, а це за весь час.
сімдесят чотири.
Тут сімдесят чотири штуки. сімдесят чотири штуки. От. Це все білі, це все білі. Яка красота. Є великі, є маленькі. Ну, плюс-мінус за дві-дві з половиною години активних пошуків. От. сімдесят чотири штуки. Оце улов. Осінній сезон грибів почався. Це Івано-Франківська область, Калуський район, село Осмолода. Гори, кругом гори. От така красота. Є отакі великі, по пів кілограма важать десь. Не хробашливі, чисті.